Значить, 19 липня близько 20 22 години до чергової частини Любомльського райвідділу надійшло повідомлення по телефонній лінії 102 від 48-річної жительки міста Ковеля про те, що близько 14 години цього ж дня її чоловік в ході суперечки, яка виникла на ґрунті неприязних відносин, її чоловік, також житель міста Ковеля, із мисливської рушниці вчинив умисне вбивство подруги заявниці. Відразу на місце події була викликана слідчо-оперативна група. Прибувши на місце події, встановили, що ймовірно вбивця замкнувся в гаражному приміщенні на території домогосподарства. Враховуючи те, що не було впевненості в тому, що цей чоловік буде агресивно настроєний щодо працівників міліції, також були задіяні співробітники спецпідрозділів міліції. Однак, коли все-таки ми ввійшли до гаражного приміщення, то виявили, що і сам вбивця також знаходиться фактично в непритомному стані із ознаками вогнепальних поранень в область голови. Органами досудового розслідування відомості за фактом і вчинення умисного вбивства, і за фактом самогубства фактично внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочаті кримінальні провадження і в одному, і в іншому випадку за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто це умисне вбивство. На даний час слідчим відділенням Любомльського райвідділу міліції проводиться досудове розслідування, в ході якого будуть з'ясовані всі обставини вчинення цих злочинів.
Ні-ні-ні, нормально. Не поїду нікуди.
Тут ще має бути, да? А? Ні, не має.